Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю. В ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій роднині слухняним ласощі несе. Кожного року в день своїх іменин, 19 грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає святий Миколай, що всі діти добрі, чемні й гарні. Знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять рідний край, Україну.
Тому вітаю вас, мої янголята, з Днем Святого Миколая і хочу побажати вам багато щастя і радості. І на подяку хочу запропонувати вивчити гарний віршик про нашого доброго чарівника Святого Миколая. Давайте його уважно послухаємо.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Для того, щоб ми з вами скоріш вивчили віршик, нам допоможе наша мнемотаблиця. Давайте дуже ретельно її розглянемо. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Тож бринить від щастя край, йде до діток Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. А тепер давайте з вами ще раз повторимо всі рядки нашого віршика і потім самостійно з опорою на картинки спробуємо його розповісти.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці Він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Йде до діток Миколай. Хоч на дворі й пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.